Вітаю в ефірі «Хроніки тижня» в студії Катерина Варова. І за декілька хвилин я розповім вам про події останніх 7 днів. 7 квітня у міській раді Білої Церкви відбулось засідання, тема якого була більш ніж різноплановою. Від нагород до судових позовів. Деталі про це за секунду. Розпочалось засідання із нагородження спортсменів Білоцерківщини особисто мером міста Василем Савчуком в рамках щомісячного відзначення кращих спортсменів по програмі «Сьогодні зі спортом, завтра з майбутнім». Одразу після приємного моменту вручення нагород перейшли до більш скандальної справи – питання навколо нічного клубу «Каліпсо».
Знаєте, мені неприємно сьогодні, як жителю міста, який тут багато років, вже десяток років живе, да? Бачити рекламу нашого міста як кримінальної столиці Київської області. Показали по телебаченню Каліпсо, побили людей. Один раз, другий раз людей. От. То чому, коли прийшла перша передача по телебаченню з негативом про наше місто, ви не предприйняли ніяких дій для того, щоб припинити це безглуздя? Що було зроблено? От. Жалко, що нема міліції тут, Василь Петрович, тому що люди все пишуть, що були відкриті кримінальні справи, їх закрили. Чого закрили, як закрили?
На зустріч прийшов і постраждалий від свавілля працівників «Каліпсо», людина, що взялась за цю справу, аби досягти справедливості. Його сина було побито без причини охоронцями закладу, які навіть намагались домовитись з батьком, та все вийшло не так просто.
Після цього почали странні речі случатися. Значить, він ще лікується, лежить в лікарні, а кримінальна справа вже закрита. Значить, коли він одлікувався, ми робимо заключення експертне, значить, я їм туди кажуть, та ви що, вже кримінальна справа закрита. Я давай подимати цю кримінальну справу, а вона іщезла. В міліції іщезла кримінальна справа. Почали возобновляти цю кримінальну справу. Таким чином, я наняв двох адвокатів, еле ми по всі втрачені були, відеосйомки були в кримінальній справі, свідки всі були записані, все було втрачено. Значить, все по крохам прийшлося збирати по-новому. Все це затягнулося на 3 роки. Зараз з трудом доведено справу до суду. Суду обратно починається вже 4 місяці, починається творитися Чудеса. Значить, до нас звернулися на телефон гарячої лінії понад 40 людей, які побиті, по різним причинам побиті. Значить, є такі случаї, ну вообще, я говорю, це смішно послухати. Дівчина з хлопцем заходить в кафе, охранник останавливает. Говорит: "Девушка, у вас макияж, ну, как у проститутки, мы вас не пустим". Парень начинает там возмущаться, его тут забили и все. Такие даже случаи есть.
Після того, як прослухані постраждалі, реакція виконавчого комітету була однакова та спільна. Потрібно терміново приймати рішення.
Я почав свої питання, якщо ви зрозуміли, з конкретики. Я запитав, чия територія, чи є там проїзд. Тому абсолютно підтримую рішення до 23. Звертаю увагу директора цього закладу, вас особисто. Я як депутат обласної ради під'їду і в 23, і в 24, і подивлюся. Якщо факти ці будуть підтверджені, я зроблю депутатський запит на обласну міліцію, а там швидко реагують на ці речі. І буду з вами розбиратися більш конкретніше. Не заперечую проти вашої підприємницької діяльності, це ваше право, але жителі від вашої діяльності не повинні страдати. А якщо хтось підписався і до вас немає ніяких, значить, претензій, то озвучте ці прізвища, скажіть пресі, хто підписався, там вон сидять жителі, щоб вони знали, хто в них штрикбрекери. І понятно. Поэтому, Василь Петрович, тут не треба розмовляти, треба просто дати команду тим людям, які повинні контролювати порядок у місті церкви, хай звернуть на цей об'єкт увагу, а рішення треба сьогодні приймати.
По режиму роботи, щоб визначитися зараз так, проєктів у нас є до 23:00, я поставлю на голосування. І протокольно я прошу записати для начальника міліції, я з ним теж ще зв'яжуся, щоб на одному з найближчих виконкомів міліція щоб поінформувала, тому що у них справа відкрита, от, прозвучало по телебаченню, по українському телебаченню. Значить, начальник міліції, щоб доповів, як сьогодні справи по розслідуванню того випадку, і якщо ще були інші випадки по побиттю людей у кафе «Каліпсо». Я думаю, теж на виконкомі, щоб він розповів про це, а ми піддамо це все гласності, якщо треба буде.
Що ж, залишається лише сподіватися, що дана справа стане прикладом для всіх тих, хто порушує спокій нашого міста. Хода миру пройшла у Білій Церкві цього тижня. Люди об'єднались заради донесення однієї важливої думки. У нашій країні повинно стати спокійно. На ходу зібрались представники усіх верств населення міста – діти та дорослі, державні мужі та студенти. Хода пройшла через весь центр міста і фінішувала поблизу пам'ятника Небесній Сотні. Одним із пунктів ходи було погруддя Тараса Шевченка, де був влаштований невеликий концерт, а також здійснилось вручення книги із пам'ятниками Великому Кобзарю по всій Україні. Як знак України силами усіх присутніх було посаджений невеликий росточок верби.
Біла Церква ще не оговталась від попереднього шквалу прем'єр Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського, як ось у п'ятницю 10 квітня було скликано прес-конференцію для оголошення новинки. 7, 8 та 9 травня відбудеться прем'єра вистави за п'єсою Майя Саймона «Інструкція з виживання для Old Ladies» у постановці Петра Бойка. Бажаючих потрапити на прем'єру буде вдосталь із багатьох причин. По-перше, досі трагікомедію сучасного американського драматурга було втілено лише у Білорусії. По-друге, ім'я режисера Петра Бойка у шанувальників театру асоціюється із оригінальним баченням та якісною постановкою, у якому б жанрі він не працював. І декілька слів з приводу майбутньої своєї прем'єри він сказав і журналістам.
Для меня пьеса очень интересна, потому что я всю свою творческую жизнь я пытался сделать что-то подобное на театр абсурда. Но как-то так получалось, что я приближался, удалялся, приближался, удалялся, но так никогда это и не осуществил. А тут попалась эта пьеса Майя Саймона, которая приближается к пьесам театра абсурда. Это пьеса об очень маленьких людях, об очень маленьких людях, которые никому не нужны, кроме самому себе. Они не знают, что с собой делать. Они не знают, как спасти свою жизнь. Они не знают, как общаться и не умеют общаться, потому что, в принципе, наш мир настолько жесток. И настолько в нем чувствует каждый человек, каждый живущий в этом мире жуткое, всепронизывающее одиночество. Вот об этом жутком, всепронизывающем одиночестве и делается спектакль.
На сцені вперше одночасно засяють дві справжні зірки, дві прими театру – народна артистка України Лідія Дяченко та заслужена артистка України Світлана Волкова. Справжні пристрасті і тонкий гумор будуть по душі не лише Old Ladies, а й глядачам будь-якого віку обох статей. Це були події минулого тижня, що вже стали історією. Усіх наших глядачів я вітаю із святом Великодня та бажаю миру, злагоди та добробуту. А наразі на все добре. Побачимось!